Кармічний зв'язок душі – це коли ти відчуваєш людину так, наче знала її раніше, погляд, і всередині ніби щось перевертається. Є дивне відчуття присутності, глибини, магнетизму, наче щось тягне, навіть якщо логіки немає. У кармічному зв'язку ви можете бути різними, але відчуваєте, ніби вас ставлять у дзеркало. Піднімаються тригери, емоції, блоки. Те, що душа хоче завершити і навчитися. Є уроки, є рух, є трансформація. І це не кара, це пам'ять душі. Звичайний зв'язок – це коли ви поступово пізнаєте одне одного, почуття ростуть природньо, є симпатія, інтерес, тепло, але без внутрішніх буревіїв. Стосунки складаються через свідомий вибір, а не через магнетичне притягнення. Ти вільна, ти вільний, хочеш бути – залишаєшся, не хочеш – відходиш.